Всім привіт! Дмитро на зв'язку. Сьогодні ми з вами поговоримо про один дуже цікавий телевізор, який точно виділиться на фоні інших. Бо що для вас таке TV? Це великий чорний дисплей з чорною рамкою, і коли він вимкнений, то зовсім непомітний і зливається з інтер'єром. Але KIVI вирішили піти іншим шляхом. Їх TV 43U750NW має білий корпус, який точно пасуватиме модним зараз інтер'єрам у світлих кольорах. Але для тих, хто любить класику, KIVI підготувала і модель в чорному кольорі. І дизайн — це не всі особливості цього TV, і давайте детально їх оглянемо. І оскільки ви на каналі Алло, щоб бути в центрі техносвіту, а також не пропускати наші нові відео, вам потрібно підписатись на групу Telegram, де кожен день публікують ще інформацію про акції, знижки на актуальні товари та багато чого іншого. Посилання буде в описі, а ми переходимо до KIVI. Бренд KIVI вже давно знаходиться на нашому ринку і зарекомендував себе як виробник якісних, але недорогих TV. І ця 43-дюймова модель не виключення. І знаєте, навіть коли я діставав цей TV з коробки, я помітив увагу до деталей. Його ніжки металеві, відчуваються якісними, як і сам TV. Задня кришка якого зроблена із металу для кращого охолодження матриці. Рамка корпусу виготовлена з якісного пластику, і на передній частині ви помітите лише напис KIVI і JVC, які не кидаються в очі через свій світло-сірий колір. Дизайн цього TV простий і стильний, добре буде гармоніювати в будь-якому інтер'єрі. А знизу на цій частині ви знайдете джойстик і інфрачервоний приймач для пульту управління. Ззаду ви знайдете безліч роз'ємів для підключення. Спочатку в більш зручному місці вас зустріне 3,5 мм роз'єм для підключення навушників чи пристроїв аудіосистеми, HDMI і USB роз'єм, а знизу міні-AV вхід, ще 3 HDMI, USB, оптичний аудіовихід і Ethernet роз'єм для підключення інтернет-кабелю, а кабель живлення вмонтований в телевізор і закріплений на ось цю пластикову застібку. І спереду ви знайдете цікавий напис Sound by JVC, який дає розуміння, звук тут буде гарним. Два 12-ваттних динаміки, які були відкалібровані разом із спеціалістами компанії JVC Kenwood. Вони дуже гучно та чисто відтворюють контент, і тестувати цей TV було в насолоду. Тож, зовні ми цей TV максимально оглянули, і час його вмикати за допомогою ось цього комплектного пульту. Він, до речі, працює на батарейках ААА, яких тут дві штуки, і може керувати пульт управління телевізором двома способами: за допомогою інфрачервоного бластеру і підключитись по Bluetooth і не обмежуватись однією кімнатою. Можна управляти гучністю Навіть з кухні. Сам пульт зроблений в стилі TV, білий, але не маркий матеріал. І як заявляє виробник, він не пожовтіє з часом. На ньому знаходяться приємні кнопки керування. Вони тут є як звичайні, такі як ввімкнення, переміщення, вибору джерела і швидкого запуску додатків YouTube, Netflix, KIVI Media та Megogo. І на ньому можна знайти ще й кілька незвичайних кнопок. Перша — це кнопка запуску Google Асистенту, через якого можна знайти будь-яку цікаву інформацію чи навіть фільм. А друга кнопка з курсором. Натискаючи її, на TV з'являється курсор. І положенням пульту в просторі ви швидко його переміщуєте по екрану, що пришвидшує швидкодію та навігацію в деяких додатках. Тож пульт управління, роз'єми, зовнішній вигляд ми оглянули і переходимо до найцікавішого. Це дисплей. Перед нами 43-дюймова Ultra HD матриця, яка виповнена по технології Super MVA. Вона дозволяє збільшити контрастність та глибину чорного кольору. Матриця цього KIVI має 10-бітний колір, тож вона максимально передає всі відтінки кольору і забезпечує точну його передачу. Крім того, тут є безліч поліпшувачів зображення. Технології Super Contrast Control дозволяє локально регулювати підсвітку для глибокого чорного кольору, а Max Vivid поліпшує яскравість SDR контенту. Технологія HDR зробить будь-який контент, чи то відео, чи то гра через консоль, природно яскравим та чітким, а технологія Low Blue Light зменшить кількість синього кольору, щоб ваші очі не втомлювались. MEMC оптимізує частоту кадрів та зробить контент більш плавним та приємним оку. Тобто, якщо ви шукаєте невеликий телевізор з діагоналлю 43 дюйми та дуже якісною матрицею, вам, звісно ж, потрібно звернути увагу на цей KIVI. А що ж у нас з системою? Не дарма він називається Smart TV, бо як тільки ви запускаєте телевізор, відразу вас зустріне напис Android. Це версія TV 11, яка вже в своїй базі дає вам доступ до Google Асистенту, до магазину Google Play, який вже дозволить завантажувати та встановлювати додатки як стрімінгових сервісів, так і ігор чи утиліт для роботи з системою. До речі, вже існує більше ніж 10 тисяч додатків, які адаптовані саме під Android TV. Також цей телевізор надає доступ до безлічі налаштувань, екрану, де можна змінити профіль зображення і тонко налаштувати картинку, до звуку з пресетами і налаштуванню Dolby Audio, налаштування енергозбереження й інші опції. Але саме в KIVI за замовченням встановлений додаток KIVI MEDIA, який можна навіть знайти на пульті управління, і саме він об'єднує весь можливий контент з телевізора, бо в ньому доступні відразу після розпакування та вімкнення TV до мережі Безліч контенту, канали, фільми, серіали, тренування, ігри – все це доступно відразу, без необхідності згадувати паролі та авторизуватись в сервісах. Відразу починаєте користуватись контентом, а сервіс Boosteroid дає доступ до хмарних ігор. Потрібно лише стабільне з'єднання з мережею та геймпад. Все це однозначно дає велику перевагу KIVI над конкурентами, але для того, щоб все працювало дуже швидко, вмонтований потужний процесор, Bluetooth 5.0 та Wi-Fi з підтримкою частоти 5 ГГц. І він дозволить переглядати все різноманіття контенту, серіалів, фільмів, 4К та HDR відео без дротів. А якщо ви бажаєте використовувати TV для гри на PlayStation, спеціально для таких цілей KIVI розробили режим ALLM. Він дозволить телевізору автоматично визначити консоль та увімкнути спеціальний ігровий режим для максимальної насолоди від крутих ігор. І який висновок можна зробити про цей KIVI TV 43 дюйми? Це дійсно якісний телевізор із стильним дизайном, якісною матрицею та чудовим звуком. Тож його я рекомендую обов'язково розглянути до покупки при виборі нового телевізору. А вам дякую за те, що дивились цей ролик, ставте вподобайку та до зустрічі в нових відео на каналі. Алло, бувайте!